Унікальні кадри роботи із вогневих позицій на бойовій машині піхоти зафільмувала знімальна група кореспондентки Т С Н Маргарити Потапової в Серебрянських лісах на Донеччині. Там ворожі штурми стримують воїни гвардійської бригади «Буревій». Завтра річниця від дня створення Національної гвардії. Більшість бійців боронять нашу країну на всіх гарячих точках фронту. Ексклюзивний репортаж з передової ділянки дивіться далі.
Лиманський напрямок окупанти тиснуть в районі населеного пункту Терни та намагаються просувати серебрянським лісництвом.
Поїдемо за напрямком до лінії бойового зіткнення. Будемо відпрацьовувати і двічі на день, виїжджаємо і працюємо по визначеним координатам, по визначеним точкам, де зосереджується ворог.
В сутінках ще вдосвіта ми їдемо до передової лінії фронту. Там нас зустрічає екіпаж бойової машини піхоти. Навідник Ігор в мирному житті музикант. Де тільки бачить фортепіано, береться грати для побратимів.
От тридцять років проіграв в естрадному ансамблі, який називався «Фортуна», називається. Музикальний інструмент поміняв на пушку, на кулемет, на автомат.
Гарно грає, так?
Да, дуже гарно грає.
Дістатись вогневих позицій в тутешніх серебрянських лісах можна лише на гусеничній техніці. Поки сходить сонце і нічний туман ще не розвіявся, висуваємось до переднього краю.
Не знаю, чесно, це дуже небезпечно, це холодно і це вражаюче і незабутнє зустрічати такі світанки на Донбасі.
Поки водій на позивний «Загроза» маневрує поміж мінних загороджень та заболочених кратерів від авіабомб, хлопці на броні вдивляються в небо, аби вчасно реагувати на ворожі безпілотники у небі. Але цього ранку нам щастить дістатись переднього краю без пригод. Над нами пролітають клини птахів, які повертаються з теплих країв, та поряд здіймається пара лелек, почувши гуркіт нашої броні. Окрім неба, небезпека чатує під ногами. Російські війська скидають сюди бомби з касетними боєприпасами, які накривають територію у кілька футбольних полів. Від будь-якого руху ці маленькі світлі кульки можуть здетонувати, а їх тут розкидано тисячі.
Ну, коло них ходити особо не можна. Ну, як у нас вибору немає, то, то ходимо.
Багато тут таких сюрпризів.
Да, дуже багато. По всьому лісі, можна сказати.
Наша аеророзвідка дає потрібні координати, і хлопці починають працювати. Хлопці вкотре відпрацьовують по позиціям російських військ. Відстань тут мінімальна, буквально кілька кілометрів, і є робота, зараз будуть працювати.
тридцятиміліметрові осколково-фугасні та бронебійно-трасуючі снаряди летять в бік окупантів, не даючи їм змогу просуватись вперед. Командир екіпажу на позивний «Хорнет» каже, це нині дієвий та надійний спосіб зупиняти тут ворожі штурми. На цю машину пересів після Б М П один, яку вояки між собою нарекли «копійкою».
Перевага цієї машини в тому, що вогнева мощь її значно краще, чим, ніж у копійки. Але в копійки також є, ну, Б М П один, також є свої переваги. Але двоєчка, вона, звичайно, краще показує себе.
З перегрітим від роботи стволом при мінусовій температурі посеред Серебрянського лісу бійці швидко скидають гільзи з броні та полишають вогневі позиції, поки росіяни не встигли викликати контрбатарейний вогонь. З-поміж обгорілих дерев обабіч дороги помічаємо військову вантажівку. Це свідчить, проїхати цю ділянку лісу без втрат не вдалося. Така робота, що миттєвим ризиком для життя. Для тридцятисемирічного Олександра та його екіпажу за два роки війни вже стала рутиною. Боєць бригади «Буревій» добровольцем служить від початку повномасштабного вторгнення росіян і точно знає, чому він тут.
Думаємо про те, щоб скоріше це все закінчилось, щоб скоріше вже настав мир в нашій країні і ми знову могли її відбудувати і жити, як і до війни, або ще й краще. От і все. Про що ми ще можемо думати? Ми сюди і прийшли для того, щоб вигнати ворога з нашої країни.
На суші, у небі, на воді. Нацгвардійці за два повномасштабні роки війни з росіянами працюють усюди прицільно, точно та ефективно. Особисто я працювала з нацгвардійцями на багатьох позиціях і точно знаю, що вони віддані своїй роботі. Тому привітайте їх у це свято, скажіть їм пару слів, кого знаєте з нацгвардійців. Подзвоніть, напишіть рідним, у кого є загиблі родичі Нацгвардії. І пам'ятайте, яку ціну хлопці платять за нашу з вами свободу. Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсянніков. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.